Ми часто хочемо привнести щось нове в життя, дати йому місце, але разом з тим забуваючи, щоб щось помістилося нове, там має бути це місце. Ми маємо звідти позабирати, звільнити це місце для нового, позабирати те, що вже віджило, позабирати все те сміття, мотлох, який вже не потрібен. Тобто, якщо в нас є напруження в тілі чи скутість, то поки ми його не призаберемо звідти, ми не відчуємо новий стан. Чи в нас гоночні думки, ми не впустимо якісь нові думки, чи в нас якесь напруження, чи в нас якісь переживання, чи в нас якісь тривоги. Ми маємо спочатку вичистити цей стан, і лише тоді прийде щось нове. І от саме цей процес, цей душевний детокс, це відкрите серце, яке відбудеться 22.06, саме завтра у Вінниці. І от кому відгукується ця історія, хто хоче зробити очищення, позбутися старого, зробити оцей демонтаж перед тим, як зробити оцей новий ремонт в своєму житті, привнести щось нове, то цей саме процес саме для вас. Тому прислухайся до себе, якщо тобі ця історія відгукується, запрошую. Саме там будемо очищатися, прибирати все зайве, щоб наповнитися чимось новим, кращим, те, що буде гріти, те, що буде приносити більше задоволення і насолоди. Запрошую.